Очолювали міжнародне злочинне угрупування. Трьох прикарпатців засудили за контрабанду та збут важких наркотиків. Зловмисники неодноразово переправляли з Європи в Україну оптові партії іноземних таблеток «Субутекс». Пігулки містять у собі особливо небезпечну наркоречовину бупренорфін. Доставку так званого товару фігуранти здійснювали з допомогою водіїв міжнародних вантажних перевезень, які не були обізнані із протиправною діяльністю.
Щоб приховати наркотичний засіб від митного контролю, вони ховали його в товарах широкого вжитку, змінювали транспорт та маршрути доставки. З липня 2018 по травень 2019 року учасники злочинної групи вдалося шляхом контрабанди перемістити в Україну 35 тисяч таблеток «Субутекс». Наприкінці травня 2019 року на митному пості Рава-Руська їх діяльність була припинена під час переправлення чергової партії, а це 7 тисяч нарковмісних таблеток, які були заховані у пральному порошку.
З моменту викриття угрупування правоохоронцям вдалося зібрати беззаперечну доказову базу на затриманих фігурантів. У них провели низку обшуків і вилучили зброю та частину пігулок з попередніх контрабандних поставок. Таким чином, в Україні суд призначив одному із зловмисників 11 років тюрми, а ще двом – по 10 років позбавлення волі.
Загалом СБУ задокументувала це угруповання на контрабанді в Україну 35 тисяч нарковмісних пігулок на загальну суму понад 9 мільйонів гривень. На прибутки від контрабанди наркотиків організатори скуповували елітну нерухомість та автомобілі преміум-класу на Прикарпатті. В Україні суд визнав трьох організаторів наркоугруповання винними за чотирма статтями Кримінального кодексу: 305 – контрабанда наркотичних засобів, 307 – незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання наркотичних засобів, 309 – незаконне придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів без мети збуту і 263 – незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами.
Крім того, спільно з правоохоронцями Франції та Польщі встановлено і затримано інших учасників наркоугрупування, які перебували на території Євросоюзу. Четверо з них – українець та троє вихідців з Північної Африки – також вже отримали на території ЄС тюремні строки покарання. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.